Доброго ранку. У нас сьогодні понеділок, п'яте червня. І я хочу показати вам, як я підв'язую свої помідори. Значить, за допомогою якого пристрою. Це я роблю вже не один рік. Ось мої помідорки. Так, зараз постараюсь, щоб вам все було видно. Значить, я маю отакий пристрій. Отакий пристрій. На кінці в неї отака так, ось так приплющений кінець і така паз такий, бачите. Так, ось такого вона десь розміру. Зараз. Ну, сантим, сантиметрів п'ятдесят, це плюс-мінус десь ще двадцять сантиметрів. Ось так. Це в мене нержавіючий пристрій. Ну, його можна зробити з будь-якого металу, я, я так вважаю. Саме головне, щоб в нього був отакий кінець. Ось такий кінець. Це не моя вигадка. Десь підгледіли. Але я просто покажу, як це роблю я. Так, і ще я хочу вам показати, як робити, як я роблю повзаючий, ковзаючий, ковзаючу петлю. Ковзати, ковзани, ковзаючий. Ось так, мабуть. Так, ну ось у мене шпагат, за допомогою я буду прив'язувати свої помідори. Значить, ось ми так його перекинемо зверху через, через, ну, до чого будемо підв'язувати, як все це, як все це незручно. Так, ну ви зрозуміло, так ми перекинули, і нам треба оцей кінець прив'язати короткий до длинного.
Так, ось ми перекинули. Потім що ми робимо? Кладемо короткий кінець на цей длинний зверху, обгорнули його. Бачите, ось так. Обгорнули його. Потім це ми зверху поклали. Потім кладемо, кладемо, кладемо його знизу. Кладемо його знизу. Ось так. І робимо петлю ось сюди. Ось сюди. Ось так. Можна витягнути зовсім. Ось так, витягнути зовсім. І от сам, сам принцип. Ось воно ковзає, бачите? Туди, сюди. Але я оцей кінець роблю петлю. Чому? Щоб потім восени, коли треба розв'язати, потягнув за петлю і все. Ну і так само підтягнули. І ось такий має вигляд мій ковзаючий вузол. Ось туди, сюди. Він так ковзає. Так, не слухається в мене мій гаджет, але зрозуміло. Так, і зараз я покажу, що я роблю саме на помідорах. Так, розв'язала цей вузол. Чому все так незграбно на камеру, а? Так, розв'язала цей вузол. Так, беремо пристрій. Ось мій помідорчик, томатик. Так, саме головне, саме головне, на іншій стороні, щоб вам обов'язково було видно. Оцей паз вставляємо оцю вірьовку і штовхаємо біля томата у землю, наскільки воно зайде. Ну, ось так. Витягаємо пристрій. Ось десь на таку величину в мене зайшло воно у землю.
Так, потім що ми робимо? Обгортаємо наш томатик і піднімаємо, піднімаємося. Зараз і я вас підніму. Так, догори. Чіпляємося зверху до нашої проволоки і робимо оцей ковзаючий вузол. Так, а ну зараз я гляну. Вам нічого не видно, да? Де мої? Ось так, мабуть. А ну зараз. Так, кладемо спочатку на, потім під низ і робимо петлю. Ось так. Оце в нас ковзаючий такий ми отримали вузелок. Ось він. Ось він. Бачите? Ну, може, тут в мене підв'язка трішки тон, тон, затонка, тут краще буде видно. Ну, ви зрозуміли чи не зрозуміли? Немає в мене допомоги у зйомці. Все роблю сама, намагаюсь. Так, ну і саме головне. Ось у нас пішло в землю. Не треба там ніяких гачків, ніяких пристроїв до землі. Воно зайшло у землю. І восени теж смикнув, і все. І ви вашу підв'язку дістали з землі. Так, а ну ще раз я спробую вам показати на слідуючому кущику. Може, буде краще видно. Ось ми беремо наш пристрій, кладемо один кінець нашої підв'язки саме на цей паз. Ось тут. Бачите? Ось ви Поклали. І біля стовбурця нашого томата ми у землю штовхаємо десь під кутом, ну пусть буде сорок п'ять градусів. Ось так штовхаємо, наскільки воно зайде в землю. Ось так. Все. Витягуємо наш пристрій. Ось так десь в мене, ось на таку довжину в мене воно зайшло в землю, бачите? І чому добре нержавійка? Тому що вона ковзає теж добре в землі. Мокра земля на неї не чіпається, майже, майже не чіпається. Все. Це ми перший етап зробили. Так, а ну зараз попробуємо піднятися до гори. Зараз я подивлюся, чи буде вам видно. Так, ось так обертаємо навколо нашого томата. Піднімаємось, піднімаємось. Так, піднімаємось. І ось тут піднялися, зачепилися зверху. І ось тут зараз будемо робити повзаючий вузол, петлю. Спочатку поклали на, обгорнулися. Роблю все однією рукою. Так, бачите, один раз. Сам принцип. Тепер під ту велику кладемо і вже сюди, ось як зручно однією рукою. Робимо петлю. Робимо петлю. А так, хтось робив однією рукою все це. Так, ну, сам принцип ви побачили, да, мабуть. Так, зараз я закінчу і покажу ближче, як воно все це. Так, поклали на, обгорнули, поклали під і зробили петлю. Ось так. Ось так.
Ось так ми маємо оцей вузол. Мабуть, вам було смішно дивитися <laughs> мої поради. Мені самі смішно. Так, ну що, ось так я підв'язую свої томати. Ось це вже було підв'язано. Вже вони починають квітувати в мене. Також я підв'язую і перці, і баклажани. От. Тільки огірки в мене ростуть біля сітки рабиця, і вони саме до неї чіпляються. Ну і на останок зараз покажу вам, що в мене вже сьогодні почали квітувати кабачки, кабачки. Тут в мене шість кущиків, і всі вони різні. Ось почав квітувати кабачок. Я не знаю, я купувала це як гібрид кавілі. І тут не дуже видно. Це саме кабачок, не квітка. А ось, бачите, кабачочок. Кабачочок. А це жовтий голд. Якось назву він має. Ну, із назви зрозуміло, що це буде жовтий. Ось бачите, теж перший вже квітує. Так що скоро будемо смажити кабачки. Ну і все, мабуть, на сьогодні. Там у мене теж два ряда томатів, але там низькорослі. І я спробую у цьому, звиняйте, спробую перший раз в цьому році не підв'язувати їх. Тут Ріа Гранде і ще, не пам'ятаю, помаранчеві якісь, жовті томати. Нехай валяються, тільки мені ще треба дві стежки завалити соломою. І хочу подивитися, як все це буде. Горошок мій вже квітує дуже добре. Височенький у цьому році.
Так, зайві звуки. Всі працюють. Війна війною, а землю обробляти треба. А обід за розкладом ніхто не відміняв. Ну, все, мабуть. Дякую, що переглянули моє відео. Поділилася вам своїм методом, як я підв'язую томати. Чи, чим мені подобається, що не треба нічого мудрувати біля землі, біля стовбурця у томата. Запхнули десь на пів метра. І все, воно все тримається дуже добре. І зверху цей вузол ковзаючий, обов'язково з петелькою. Восени висмикнули, висмикнули із землі знизу і зверху потягнули і розв'язали цю петлю. Все, і можна ще раз і не один рік використовувати ці підв'язки. Дякую за увагу. До побачення.